Шрі Чайтан'я-чарітамріта, Ант'я-ліла, глава восьма. Рамачандра Пурі критикує Господа. Наведений далі стислий огляд восьмої глави у своїй Амріта Праваха Бхаш'ї подає Шріла Бхактівінод Такур. Ця глава розповідає про стосунки Господа з Рамачандрою Пурі. Хоча Рамачандра Пурі був один із учнів Мадавендри Пурі, він потрапив під вплив сухої філософії Майяваді і став критикувати Мадавендру Пурі. Мадавендра Пурі засудив його як блюзніра і відрікся від нього. Внаслідок того, що духовний вчитель відрікся від Рамачандри Пурі, той став прискіпуватись до інших і давати їм поради, засновані на сухій філософії Майяваді. Через це він ставився до вайшнавів без поваги, а з часом деградував настільки, що став критикувати Шрі Чайтанью Магапрабгу, прискіпавшись до того, як Господь харчується. Шрі Чайтанья Магапрабгу відповів на цю критику тим, що став їсти менше. Проте після того, як Рамачандра Пурі пішов з Джаганната Пурі, Господь став поводитись як завжди. один. Там ванде Кришна Чайтаньям Рамачандра Пурі Бхаят Лаукіка Харата Свамйо Бікшаннам Самакочаят. Я складаю шанобливі поклони Шрі Чайтаньї Магапрабгу, що, побоюючись критики Рамачандри Пурі, став їсти менше, ніж завжди. Джай Джай Шрі Чайтанья Каруна Сінду Аватар Брахма Шива Діка Бадже Чарана Джанхар. Хвала, хвала Шрі Чайтаньї Магапрабгу, втіленню океану милості. Його лотосовим стопам поклоняються такі півбоги, як Господь Брахма та Господь Шіва. Джай Джай Вадута Чандра Нітянанда Джагат Банділа Дженха Дія Према Панда. Хвала, хвала Нітянанді Прабу, найвидатнішому з мандрівних зречеників, що зв'язав весь світ вузлом екстатичної любові до Бога. Джай Джай Адвайта Ішвара Аватар Кришна Аватарі Койла Джагата Ністар. Хвала, хвала Адвайті Прабу, втіленню Верховного Бога Особи. Він спонукав Крішну зійти сюди і тим самим врятував весь світ. Джай Джай Шивасади Джата Бхактаган Шри Кришна Чайтанья Прабу Джанра Пранадан. Хвала, хвала всім відданим, починаючи зі Шиваси Такура. Шрі Кришна Чайтанья Магапрабу їм дорожчий за життя. Так, Шрі Чайтанья Магапрабу разом зі своїми відданими всіляко розважався у Джаганат-Пурі, занурившись у хвилі любові до Крішни. Якось побачитися з Параманандою Пурі та Шрі Чайтаньєю Магапрабу до Джаганат-Пурі прийшов санясі на ім'я Рамачандра Пурі Госай. Парамананда Пурі поклонився стопам Рамачандри Пурі, а Рамачандра Пурі його міцно обійняв.
Пояснення. Рамачандра Пурі був учнем Мадавендри Пурі, і тому Парамананда Пурі і Шрі Чайтанья Магапрабгу йому шанобливо поклонились. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Такур зазначає, що Рамачандра Пурі за природою був дуже заздрий і вороже ставився до засад вайшнавізму, тобто не визнавав верховного богоособи та його відданих. Однак звичайні люди називали його Госвамі чи Гошай, бо зовні він виглядав особою зреченого сану і вбирався як саньясі. Нині титул Госвамі використовує певна каста гріхаст, але раніше такого не було. Госвамі називали, наприклад, Рупу Госвамі та Санатану Госвамі, тому що вони перебували на зреченому ступені життя. Так само Парамананду Пурі називали Пурі Госвамі, бо він був саньясі. Ретельне дослідження покаже, що Госвамі – це не титул певної касти, а титул людини зреченого стану. дев'ять. Шрі Чайтанья Магапрабгу також поклонився Рамачандрі Пурі, а той обійняв його і згадав про Кришну. Пояснення. Шрі Чайтанья Магапрабгу поклонився Рамачандрі Пурі, тому що той був учень Шріли Мадавендри Пурі, духовного вчителя його духовного вчителя Ішвари Пурі. Коли санясі Вайшнав зустрічає іншого санясі Вайшнаву, вони згадують про Кришну. Навіть санясі Майяваді на загал згадують про Нараяну, а він також Кришна, кажучи «Ом намо Бхагавате Нараяная» чи «Ом намо Нараяная». Отже, обов'язок санясі пам'ятати про Кришну. Згідно із Смріті Шастрою, санясі нікому не кланяється і нікого не благословляє. У шастрі сказано «Санясі нірашір нірнамаскрія». Санясі не повинен нікого благословляти і нікому кланятись. десять. Всі троє якийсь час розмовляли про Крішну, а тоді прийшов Джагадананда Пандіт і запросив Рамачандру Пурі пообідати. На обід принесли багато їжі, яку залишив Господь Джаганат. Рамачандра Пурі наївся досхочу, а тоді йому закортіло прискіпатись до Джагадананди Пандіта. Поївши, Рамачандра Пурі попрохав: «Послухай-но, любий Джагаданандо, доїж усе, що залишилось». Рамачандра Пурі посадовив Джагадананду і з великим завзяттям особисто заходився накладати йому прасад. Раз у раз припрошуючи Джагадананду, Рамачандра Пурі щедро нагодував його. Та коли Джагадананда помив руки і рота, Рамачандра Пурі став його критикувати. «Я й раніше чув, – здійняв він мову, – що послідовники Чайтаньї Магапрабгу забагато їдять, а тепер пересвідчився сам, що це правда. Якщо саньясі так перегодовувати, він порушить регулівні засади, бо коли саньясі обідається, від його зреченості не лишається й сліду». Рамачандра Пурі мав таку вдачу, що спочатку вмовляв людину з'їсти більше, ніж треба, а потім критикував її за це. Якось раніше, коли Мадавендра Пурі вже помирав, Рамачандра Пурі прийшов до його оселі. Мадавендра Пурі повторював святе ім'я Крішни і зі сльозами вигукував: «Господи, я не досягнув Мадхури». Рамачандра Пурі виявився таким недоумкуватим, що не побоявся зухвало повчати свого духовного вчителя.
Якщо ти сповнений трансцендентного блаженства, сказав він, то зараз тобі треба просто пам'ятати про Браман. Чому ти плачеш? Пояснення. У Бхагавадгіті сказано «Брамабута прасаннатма». Той, хто пізнав Браман, завжди щасливий. На шоучати, на канкшати. Він ні про що не шкодує і ні до чого не поривається. Не розуміючи, чому Мадавендра Пурі плаче, Рамачандра Пурі намагався щось радити йому. Тим самим він вчинив велику образу, бо учень ніколи не повинен пробувати повчати духовного вчителя. двадцять два. Почувши цю настанову, Мадавендра Пурі розгнівався і вилаяв його. «Геть звідси, мерзенний грішнику!» Пояснення. Рамачандра Пурі не розумів, що його духовний вчитель Мадавендра Пурі був занурений в почуття трансцендентної розлуки з Крішною. Його побивання не були матеріальні. Навпаки, їх породжував найвищий екстаз любові до Крішни. Коли він плакав у розлуці з Крішною, «Я не здобув Крішну, я не досягнув Матхури», це не було звичайне побивання матеріаліста. Рамачандра Пурі не мав потрібних якостей і знання, щоб зрозуміти почуття Мадавендри Пурі, однак вважав себе дуже піднесеним. Тому, сприйнявши слова Мадавендри Пурі за побивання звичайного матеріаліста, він, сам прихований імперсоналіст, порадив йому пам'ятати про Браман. Мадавендра Пурі зрозумів несусвітну глупоту Рамачандри Пурі і тому вилаяв його. Така догана від духовного вчителя, безперечно, дуже корисна для учня. двадцять три. О, Господи Крішно! Я не зміг тебе досягнути і не зміг досягнути твоєї обителі, Матхури, і я вмираю в смуткові, а тут оцей негідник прийшов ще поглибити мою муку. Щоб я не бачив того лиця, іди собі куди завгодно. Якщо я помру, дивлячись на твоє лице, я не досягну мети свого життя. Я вмираю, не досягнувши притулку Крішни, і через це дуже нещасний. А тут оцей нікчемний дурень і негідник прийшов повчати мене про Браман. Так Мадавендра Пурі вилаяв Рамачандру Пурі. Через цю образу в того поступово розвинулись матеріальні бажання. Пояснення. Слово «васана» – матеріальні бажання – стосується сухого умоглядного пізнання. Таке умоглядне пізнання – суто матеріальна діяльність. Як підтверджує Шрімад Бхагаватам десять чотирнадцять чотири, людина, яка не виконує відданого служіння і просто розвиває знання, кевала бода лабдає, здобуває лише сухе умоглядне знання і ніякої духовної користі. Це засвідчує Бхакті Сандарба сто одинадцять, де сказано Джіван мукта апі пунар янти самсаравасанам ядячиндя махашактао бхагаватя парадіна. Нехай навіть людина звільнена вже за життя, якщо вона ображає верховного богоособу, то падає в океан матеріальних бажань, одним з яких є бажання розвивати сухе умоглядне знання щодо духовної свідомості. У Лагу Тошані, коментарі до Шрімад Бхагаватам десять два тридцять два, Джіва Госвамі каже: нехай навіть людина звільнена вже за життя, її знову сповнюють матеріальні бажання, якщо вона ображає верховного богоособу.
Вірш із Пуран, подібний до цих, вміщено також у Вішну Бхакті Чандродаї. Дживан мукта прападянте квачит самсаравасанам йогінана невіліп'янте карма бхір бхагават пара. Навіть звільнені душі іноді падають і відчувають матеріальні бажання. Але ті, хто повністю занурені у віддане служіння Верховному Богові особі, таким бажанням не підвладні. Це твердження авторитетних явлених писань. Той, хто образив духовного вчителя чи верховного богоособу, падає на матеріальний рівень звичайних умоглядних розумувань. Шушка брамагяни нахе Кришна расамбанда сарвалока нінда коре ніндате нірбанда. Той, хто прив'язався до сухого умоглядного пізнання, не має ніяких стосунків із Крішною. Його заняття – критикувати вайшнавів. Так він стає запеклим критиканом. Пояснення. Як пояснює в Анубаші Шріла Бхактісіданта Сарасваті Такур, слово «нірбанда» вказує на те, що Рамачандра Пурі мав невідчепне бажання критикувати інших. Імперсоналісти Майяваді не мають ніяких стосунків із Крішною, неспроможні взятись до відданого служіння і, намагаючись пізнати браман, просто орудують матеріальною логікою і тому вважають віддане служіння Крішні за кармаканду, корисливу діяльність. На їхню думку, віддане служіння Крішні – це лише один із засобів оволодіти дхармою, артою, камою та мокшею. Тому вони критикують відданих, кажучи, що їхня діяльність матеріальна. Вони думають, що віддане служіння – це мая і що Крішна чи Вішну – це також мая. Через це їх називають майяваді. Такі думки виникають у тих, хто чинить образи проти Крішни та його відданих. двадцять вісім. Ішвара Пурі, духовний вчитель Шрі Чайтаньї Магапрабгу, слугував Мадавендрі Пурі своїми руками, прибираючи його випорожнення та сечу. Ішвара Пурі постійно повторював для Мадавендри Пурі святе ім'я і розповідав йому про ігри Господа Крішни. Тим самим він допомагав Мадавендрі Пурі в смертну годину пам'ятати святе ім'я та розваги Господа Крішни. Задоволений Ішварою Пурі, Мадавендра Пурі обійняв його і благословив стати великим відданим Крішни і здобути любов до нього. Завдяки тому Ішвара Пурі став подібним на океан екстатичної любові до Крішни, тоді як Рамачандра Пурі став прихильником сухих розумувань, що завжди до всіх прискіпувався. Ішвара Пурі отримав благословення Мадавендри Пурі, а Рамачандра – його догану. Так, ці дві особи, Ішвара Пурі та Рамачандра Пурі, стали прикладом ласки та кари, отриманої від великої особистості. Цими двома прикладами Мадавендра Пурі напутив весь світ. Так, його божественна милість Мадавендра Пурі, духовний вчитель усього світу, роздавав екстатичну любов до Крішни. Відходячи з матеріального світу, він повторював цього вірша. Аєдінада ярадранатахе матура ната катавалок'ясе Твадалока катарам дайта брамметі кім каром'ягам. Мій Господи, о наймилостивіший повелителю, володарю Матхури, коли я тебе знову побачу? Через те, що я тебе не бачу, моє серце втрачає спокій. О, найкоханіший, що мені тепер робити? У цьому вірші Мадавендра Пурі вчить, як розвинути екстатичну любов до Крішни. Відчуваючи розлуку з Крішною, відданий сходить на духовний рівень. Мадавендра Пурі посадив у матеріальному світі паросток екстатичної любові до Крішни, а тоді пішов звідси. Згодом цей паросток виріс у велике дерево в образі Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Принагідно я розповім про те, як покинув цей світ Мадавендра Пурі. Кожному, хто чує про це, дуже пощастило. Так Рамачандра Пурі жив у Джаганат Пурі. Як ведеться серед людей зреченого сану, він подеколи зупинявся в якомусь місці, а тоді йшов далі. Ніколи не було відомо, де Рамачандра Пурі обідатиме, бо він міг прийти їсти навіть без запрошення. Однак він дуже пильно стежив за тим, як харчувались інші. Щоб запросити Шрі Чайтанью Магапрабгу на обід, потрібно було триста двадцять каурі, мушельок. Цього вистачало на обід трьом чоловікам – Шрі Чайтаньї Магапрабгу, Говінді та Кашішварі, що подеколи приходив з Господом. Господь обідав щодня в іншому місці, і якщо хтось хотів заплатити за обід, визначена ціна за це становила всього чотири пани. Рамачандра Пурі взявся старанно вивідувати все про Шрі Чайтанью Магапрабгу, яких приписів він дотримується, як їсть, як спить і як пересувається. Рамачандру Пурі цікавило одне – вишукувати вади. І тому він не зрозумів трансцендентних якостей Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Єдина його ціль становило знайти вади, однак він ніяк не міг знайти жодної. Аж нарешті він знайшов ваду. «Як може людина зреченого сану їсти стільки солодощів?» – сказав він. «Якщо їсти солодощі, то приборкувати чуття дуже важко». Так Рамачандра Пурі перед кожним ганив Шрі Чайтанью Магапрабгу, але все одно щодня приходив побачити Господа. Коли вони зустрічались, Господь шанобливо кланявся йому, вважаючи його за духовного брата свого духовного вчителя. Однак Рамачандра Пурі мав одну ціль – вишукувати в Господа вади. Шрі Чайтанья Магапрабгу знав, що Рамачандра Пурі перед усіма ганить його, але щоразу, коли Рамачандра Пурі приходив побачитися з ним, Господь старанно виказував йому шану. Якось Рамачандра Пурі прийшов уранці до Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Побачивши багато мурах, він став критикувати Господа. «Вчора ввечері тут був цукор», – сказав він. «Тому тут повзають мурахи». Ой, леле, цей зречений санясі прив'язаний до чуттєвих насолод. Сказавши це, він встав і пішов.
До Шрі Чайтаньї Магапрабгу вже доходили чутки, що Рамачандра Пурі ганить його. А тепер він на свої вуха почув ці вигадані звинувачення. Пояснення. Рамачандра Пурі не зміг знайти вад у Шрі Чайтаньї Магапрабгу, тому що він верховний богособа і його становище трансцендентне. Мурах можна знайти скрізь, але коли Рамачандра Пурі побачив їх в оселі Господа, він одразу вирішив, що вони повзають там через те, що Чайтанья Магапрабгу їв солодощі. Він приписав Господу цю вигадану ваду і пішов геть. п'ятдесят один. Мурахи природно повзають повсюди, але Рамачандра Пурі, приписуючи Шрі Чайтаньї Магапрабгу вигадану ваду, звинуватив його в тому, що в його кімнаті нібито були солодощі. Ці звинувачення навіяли Шрі Чайтаньї Магапрабгу сумніви і побоювання. Тому він гукнув Говінду і дав йому вказівки. Віднині моє правило буде таке, що я їстиму тільки чверть горщика прасаду від Господа Джаганати і овочів вартістю в п'ять гант. Якщо принесеш більше за це, то вже мене тут не побачиш. Говінда передав цю звістку всім відданим, і коли вони дізнались про це, то відчули себе так, ніби блискавка вдарила їм у голову. Всі віддані стали проклинати Рамачандру Пурі. Цей грішник прийшов і забрав у нас життя. Того дня Шрі Чайтанью Магапрабгу запросив на обід один браман. Коли Говінда прийняв овочів тільки на п'ять ганд і чверть горщика рису, браман у відчаї вдарив себе по голові і вигукнув: «Ой, лишенько!». Шрі Чайтанья Магапрабгу з'їв лише половину цього рису та овочів, а решта дісталась Говінді. Отак і Шрі Чайтанья Магапрабгу, і Говінда їли тільки половину від того, що потребували. Через це всі інші віддані також перестали їсти. Шрі Чайтанья Магапрабгу велів Говінді та Кашішвару: щоб наповнити живіт, беріть милостиню де-інде. Так минуло кілька сумних днів. Почувши про це, Рамачандра Пурі пішов до Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Шрі Чайтанья Магапрабгу поклонився Рамачандрі Пурі і вшанував його стопи. Тоді Рамачандра Пурі усміхнувся і заговорив до Господа. Рамачандра Пурі став повчати. Санясі не слід турбуватися про те, щоб задовольнити чуття. Він повинен наповнювати шлунок, як вдається. Я чув, що ти став їсти вдвічі менше. Бачу, ти аж схуднув. Така суха зреченість також не відповідає релігійним засадам саннясі. Саннясі їсть стільки, скільки треба, щоб підтримати тіло, але не шукає матеріальної чуттєвої насолоди. Так саннясі досягає досконалості на шляху розвитку духовного знання. Натяшна топі йогостіна чайкандеманашната начатті свапнашілася джаграто найвачарджуна юкта харавіхарася Юкта чештася кармасу юкта свапнавабодася його бхавати дуккаха. Господь Крішна сказав: дорогий Арджуно, містичної йоги не може практикувати той, хто забагато їсть, або без потреби голодує, забагато спить і бачить багато снів, або не спить достатньо. Треба їсти і задовольняти чуття настільки, наскільки потрібно, треба докладати належні зусилля, виконуючи обов'язки, і треба впорядкувати сон і пильнування. Так практикою містичної йоги можна звільнитися від матеріальних страждань. Це вірші з Бхагавад-гіти шість, шістнадцять і сімнадцять. На це Шрі Чайтанья Магапрабгу смиренно відповів: «Я просто нетямущий хлопчик і годжусь тобі в учні. Мені дуже пощастило, що ти мене повчаєш». Почувши ці слова, Рамачандра Пурі встав і пішов. Він також дізнався від різних людей, що всі віддані Шрі Чайтаньї Магапрабгу їли наполовину менше проти звичайного. Наступного дня Парамананда Пурі й інші віддані звернулись до Шрі Чайтаньї Магапрабгу з великим смиренням і покірливістю. Парамананда Пурі сказав: «Мій духовний брат Рамачандра Пурі від природи страшний критикан. Якщо через його зауваження ти відмовишся від їжі, яка від того користь? Рамачандра Пурі має звичку спочатку нагодувати людину досхочу, а коли людина більше не хоче їсти, він її наполегливо примушує. Отак він примушує переїдати, а тоді відразу ж критикує людину. Ти так багато їси, скільки грошей ти маєш у капшуку? Також, спонукаючи саннясі їсти так багато, ти занапащаєш їхню релігійність. З цього мені зрозуміло, що ти нічогісінько не досягнув у духовному житті. Рамачандра Пурі ставить собі за ціль завжди з'ясовувати, як інші харчуються і як провадять своє щоденне життя. Дві дії, що заборонені в явлених писаннях, становлять його щоденну діяльність. сімдесят вісім. Парасабхава кармані напрашамсен нагаргаєт вішвамикатмакам пашян пракриття порушенача. Треба бачити, що Всесвіт являє собою поєднання матеріальної природи і живої істоти, а тому діє впорядковано. Тому не слід ані хвалити, ані критикувати чужі якості чи дії. Цього вірша Шрімад Бхагаватам одинадцять двадцять вісім один промовив Господь Крішна до Удави. сімдесят дев'ять. З цих двох правил Рамачандра Пурі виконує перше, уникаючи будь-кого хвалити, але хоча й знає, що друге правило важливіше, нехтує ним і критикує інших. Пояснення. Наведений вище вірш із Шрімад Бхагаватам подає два правила. Перше, пурва відгі, вказує, що не слід хвалити, а друге, пара відгі, вказує, що не слід критикувати. З наступного вірша видно, що заборона похвали не така важлива, як заборона критики. Треба ретельно дотримуватись пара відгі, тоді як до пурва відгі можна ставитись не так серйозно. Отже, суть припису полягає в тому, що якщо хвалити інших можна, то критикувати – ні. Це називається шлешокті, тобто двозначний вислів.
Однак Рамачандра Пурі чинив просто навпаки, нехтуючи паравідгі і неухильно дотримуючись пурвавідгі. Порушуючи заборону критикувати, Рамачандра Пурі порушував обидва правила. вісімдесят. Пурва парайормад'є паравідір балаван. З двох правил попереднього і пізнішого більшу вагу має пізніше. Пояснення – це вірш із підручників Ньяї. вісімдесят один. Навіть там, де є сотні хороших якостей, критикан їх не бере до уваги. Навпаки, він хитрощами намагається вказати на якусь ваду серед цих хороших якостей. Отже, не слід діяти за прикладом Рамачандри Пурі. Однак я мушу дещо сказати проти нього, бо він завдає нашим серцям страждання. Чому ти прислухаєшся до критики Рамачандри Пурі і відмовляєшся від нормального харчування? Будь ласка, приймай запрошення, як і раніше. Ми всі прохаємо тебе про це. Шрі Чайтанья Магапрабгу відповів. Чому ви всі сердитесь на Рамачандру Пурі? Він проголошує природні засади життя саннясі. Чому ви його звинувачуєте? Для саннясі догоджати язикові – великий гріх. Обов'язок саннясі – їсти лише стільки, скільки потрібно, аби підтримати життя в тілі. Всі стали палко вмовляти Шрі Чайтанью Магапрабгу їсти, як звичайно, але Господь все одно не пристав на їхнє прохання. Він відповів на їхнє вмовляння тим, що погодився їсти половину того, що завжди. Визначили, що коли запрошуватимуть Шрі Чайтанью Магапрабгу, їжа коштуватиме дві пани каурі, сто шістдесят черепашок, і що іноді це їстимуть двоє, а іноді троє. Коли Господа запрошуватиме браман з страви, що його дому не можна їсти, той браман платитиме дві пани черепашок, щоб придбати прасад. Коли Господа запрошуватиме браман з страви, що його дому можна їсти, той браман частину прасаду купуватиме, а решту готуватиме вдома. Якщо Шрі Чайтанью Магапрабгу запрошували на обід Гададар Пандіт, Бхагаваначар'я чи Сарвабхаума Бхаттачар'я, він приймав їхнє запрошення, навіть якщо того дня його вже запросив було хтось інший. В цьому він не мав незалежності і робив так, як вони того бажали. Шрі Чайтанья Магапрабгу зійшов для того, щоб дарувати щастя відданим. Тому він поводився так, як вимагали час і обставини. Шрі Чайтанья Магапрабгу не залежить ні від кого, і тому іноді він поводився як звичайна людина, а іноді проявляв свою божественну велич. Іноді Шрі Чайтанья Магапрабгу поводився з Рамачандрою Пурі як зі своїм паном, вважаючи себе за його слугу, а іноді не звертав на нього уваги, ставлячись до нього як до соломи на вулиці. Шрі Чайтанья Магапрабгу поводився як верховний богособа, недоступний обмеженому людському інтелекту. Він робив те, що було йому до вподоби, і всі його дії були прекрасні.
Так Рамачандра Пурі якийсь час пожив у Нілачелі, Джаганат Пурі, а тоді пішов по святих місцях прощі. Для відданих Рамачандра Пурі був наче важкий тягар, що висить на шиї. Коли він пішов з Джаганат Пурі, всі так втішались, наче їм гора з плеч спала. Після його відходу всі знову були щасливі. Шрі Чайтанья Магапрабгу приймав запрошення, як завжди, і влаштовував спільний спів і танець. Всі інші також їли прасад без застережень. Коли духовний вчитель відкидає людину, вона опускається до такого рівня, що, як оце Рамачандра Пурі, ображає навіть верховного Бога особу. Шрі Чайтанья Магапрабгу не звертав уваги на образи Рамачандри Пурі, бо вважав його за духовного вчителя. Однак поведінка Рамачандри Пурі для всіх була уроком того, до чого призводить образа духовного вчителя. Вдача Шрі Чайтаньї Магапрабгу – чистий нектар. Розповіді про неї тішать вухо і розум. Я розповідаю про особистість Шрі Чайтаньї Магапрабгу, а ви, читачі, слухайте уважно, бо завдяки цьому ви легко здобудете екстатичну любов до лотосових стіп Господа Шрі Крішни. сто три. Шрі Рупа Рагуната Паде Джара Аша, Чайтанья Чарітамріта Коге Кришна Даша. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтан'я-чарітамріту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтан'я-чарітамріти Ант'я-ліли восьмої глави, що описує, як Господь, побоюючись критики Рамачандри Пурі, став менше їсти. Прошу вибачення всіх відданих за всі мої образи і критику. Ванчакалпатаруб'яща кріпа сіндуб'явача патитанам паванеб'ю вайшнавеб'ю намо намаха.